Усім привіт, друзі! Хочу сьогодні поговорити на таку тему. Я якось виклала відео про те, що їхала в маршрутці і не відчувала від людей хоч якоїсь радості в цьому житті. Ну і говорила на цю тему. І от у мене були такі коментарі, писали, да? Чому радіти? На вулиці йде війна і так далі. Багато хто що писав, в кожного свої думки. І я хочу сказати таке. Друзі, чи ми розуміємо, чи ні, є закони Всесвіту, які, якщо навіть ми їх не знаємо, це не означає, що вони не працюють. Якщо ми будемо нести негатив, навіть ця війна, якщо говорити про війну, вона буде продовжуватись. Навіть от ті проблеми ваші, які є в вашому житті, з вашим здоров'ям або там в якійсь сфері життя, якщо ви будете з себе якби випромінювати оцей негатив, і у вас не буде цієї радості, позитивної енергії, да, високих вібрацій, воно не буде змінюватись, а навпаки погіршуватись. І погіршуватись буде до тієї пори, поки ви все одно не вийдете на вищі вібрації і не почнете радіти, і не почнете да, дякувати, це також радість. Того, що у вас є оця емоція радості, да, вдячності за те, що ви маєте. Кожній людині є за що дякувати. І це вже є позитивна енергія, від якої навіть, я так скажу, починається оте щось інше, те, що можна нести в себе всередині, випромінювати. І цим може змінюватись все те, що відбувається навколо світу, да, навколо країни, в вашій сім'ї і всередині вас. Ніхто цього не змінить, крім вас, вашого бажання змінити ваш стан, яким би він не був в певний період часу. Можна або застрягнути і постійно бути в цьому состоянні, да? Що все не так, все не те, там боляче, там не те, там болить, там. Або ви виходите із стану жертви і кажете: ні, у мене все буде добре. Розумієте, навіть я розумію, що таке це важко сприймати, розуміти. Мені також нелегко і не завжди легко. Я розумію, що от багато хто, ну, от в кожній родині є чоловік, діти, можуть бути на війні, да? І нелегко не переживати матері, дружині, дітям. Але ж розумієте, тут і суть у тому, що якщо ви будете переживати за цю людину, ви енергетично, особливо мама, передає тій дитині, чоловікові негатив, бо ви зв'язані на енергетичному рівні.
Якщо, звичайно, ви переживаєте, у вас ідуть в голову різні думки, що там як, ви зупиняєте ці негативні думки, от просто якби навмисно їх зупиняєте і кажете: все буде добре. Все буде добре, ти прийдеш додому живий, здоровий, ми будемо радіти, все буде якнайкраще, війна закінчиться і так далі, і так далі. В позитив. Навіть більше скажу, це треба уявляти, бачити свого сина, свого чоловіка, що він приходить додому, як він виглядає, що він живий, що він здоровий, в нього нема ніяких пошкоджень, з його тілом нема ніяких негативних там ситуацій. От прямо ви уявляєте, важко вам, уявляєте, притягуйте цю ветку реальності, що ваша близька людина прийде додому жива і здорова. І відправляйте цій людині оцю любов, оце всередині внутрішній спокій, внутрішню впевненість в тому, що ця ваша близька людина прийде додому жива і здорова. І передавайте йому, що все з тобою буде добре. Тоді ваша близька людина буде отримувати те, що ви їй передаєте енергетично. Навіть вона не знаючи, але вона буде відчувати на енергетичному рівні, що з нею все буде добре. Вона давати буде їй спокій, захист, особливо матері. Захист буде давати. Оця ваша впевненість, оця ваша сила, оця ваша любов ця. Не негатив, а позитив. Тільки так ми можемо змінити ту чи іншу ситуацію в нашому житті.